В цьому відео я покажу, яку ми використовуємо проволоку на рамки, як ми натягуємо рамки, як ми перематуємо з больших котушок на маленькі катушки рамки і як ми наващуємо рамки. Купляємо ми бобіни. От ця бобіна була в районі 16 кг, це бобіни менші. Тут пише 6,8 кг, 6,7 кг. Використовуємо проволоку нержавійку 0,5 мм. Раніше ми використовували нержавійку 304. Ну, вона, можна сказати, практично не тягнеться, але все одно чуть-чуть тягнеться. А зараз ми використовуємо нержавійку 321. Тобто вона теж, в принципі, м'яка, як і 304, але вона якби менше тягнеться. Можна сказати, що 321 нержавійка практично не тягнеться. З таких больших котушок зразу наващувати на рамки, ну, то есть там 7, 10, 15 кілограмових не сильно зручно. Того ми з них перематуємо на такі маленькі катушки, півкілограмові. Для цього у нас такий станочок. Тобто ми зварили з арматурки, стоїть здорова катушка, потім проходить проволока через такий отвір, і зараз покажу процес намотки. Тобто ми намотуємо таку одну катушку, ну, приблизно там від хвилини, мабуть, до 2 хвилин. Навощуємо рамки ми на таких звичайних станочках, там нічого нового ми не придумали. Просто рамка піджимається вінтиком, запускається проволока. Забиваємо такі два гвіздочки. Оце що хочу вам ще показати, що раніше ми гвіздок забивали, тобто він виходить з цього отвору, з цієї втулочки, і ми тут і забивали гвіздок. Но потім ми гвіздок почали забивати нижче Гофмана. Тому що коли тут гвіздок і вставляєш вулик, і зустрічаються, буває, ну, гвіздок напроти гвіздка, і коли витягуєш, вони якби зачіпаються. То зараз ми б'ємо нижче Гофмана, проволока в нас проходить ось так, наматується, а звідси проволока проходить ось так, наматується. Ну, тут нічого нового для всіх пасічників. Цей станок, в принципі, я думаю, понятний.
Процес наващування у нас проходить так. У нас зарядне. Ну, зараз покажу, ось воно знизу, якщо буде видно. Тобто старе таке дідовське зарядне 12-24 вольта. Ми його переключаємо на 24 вольта. Так швидше наващує рамки. В верхній планці у нас проріз для того, щоб вставити вощинку. Це нам дає змогу, ну, во-первых, що вощинка не буде відгинатися, а во-вторых, нам дає змогу підрегулювати оцей зазор. Тобто оцей зазор ми стараємося, щоб був від 3 до 5 мм. Тобто, наприклад, якщо ось зазор великий, це я на всю запхав оцей отвір. Нам треба зазор трошки уменшити. Ми просто трошки його підтягуємо до нижньої планки. У нас виходить зазор 3 мм. І зверху у нас вона теж якби, ну, в цій прорізі держиться. Тобто ми регулюємо, щоб у нас був правильний зазор. На гвіздки притуляємо зарядний пристрій. Ну, це проходить швидко, там, в районі 2 секунд. Тобто, як ми тільки бачимо, що виходить проволока, появляється, треба, щоб вона зовсім не вилізла, щоб не перерізала вощинку. Ну, це вже вощинка навощена. Зараз покажемо ще одну.